Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко зазначив, що ворог гатить по критичній інфраструктурі, аби залишити область без світла, тепла і води. Тримає оборону велика команда енергетиків, газовиків, комунальників. Це та не тільки обговорювали на засіданні Ради оборони.
Разом з органом місцевого самоврядування, разом зі всіми профільними службами, з Нацполіцією, Де Ес Ен Ес, ДТЕК, розглянули питання готовності області до опалювального сезону. Опалювальний сезон розпочато. Майже дев'яносто, більше ніж дев'яносто відсотків громад вже з теплом. Інші громади будуть з теплом вже на протязі там трьох-чотирьох днів. А, розглянули плани, то, щоб область була готова на випадок надзвичайної ситуації, на випадок блекауту, щоб всі наші заклади охорони здоров'я, щоб всі наші комунальні заклади були з теплом. А, розглянули розміщення пунктів обогріву, роз-, розглянули питання захищеності нашої критичної та критичної енергетичної інфраструктури від можливих прильотів, так званих, від можливих ракетних ударів. Можу сказати, що область готова, всі громади працюють, штаб працює.
Генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук підкреслив, що енергетики області цілодобово на службі.
Ми паралельно з тим, що а, працюємо над відновленням, над відновленням а, лінії електроживлення після тих чи інших аварійних ситуацій, ми працюємо і над підготов-, і над підготовкою до осінньо-, осінньо-зимнього періоду. А, таким чином, як е, працюємо над розчисткою ліній а, електроживлення від е, рослин, від насаджень. І якщо говорити про ци-, по цифрам, то порядку двох тисяч кілометрів ліній ми в цьому році розчистили від зелених насаджень. Тому я сподіваюся, що ця робота, а, надасть нам змогу менше відволікатися на обриви ліній, коли буде, е, негода або сильний вітер.
В регіоні вже стартував опалювальний сезон.
Завдяки злагодженій роботі комунальників, які підготувалися до цього сезону завчасно, були проведені відповідні випробування в системі. А на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що сто відсотків житлового фонду підключено до котелень і сто відсотків житлового фонду подано сьогодні теплоносій. А наразі працює вісімдесят два відсотки всіх котелень, які є в області.
На Дніпропетровщині тотальна економія електрики. Тільки підприємства знизили споживання у пікові години на тридцять п'ять відсотків. Все, аби попри атаки ворога область була з теплом та світлом.